Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. А ви знали, що кожну клітинку в Excel можна назвати своїм ім'ям? Як це зробити, навіщо та де можна використовувати іменовані діапазони клітинок в Excel, ви дізнаєтеся під час перегляду цього відео. А в кінці ролику я розповім про їх недоліки та переваги. Тому дивіться цей ролик до кінця, щоб про все дізнатися. А також підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І так, розпочинаємо. В мене є ось такий простий розрахунок визначення суми поставки, виходячи з курсу валют, підвищення ціни, ціни товару та кількості цього товару. Тому для початку я введу формулу розрахунку цієї суми, як курс валют помножити на коефіцієнт підвищення ціни, тобто одиниця плюс десять відсотків, помножити на десять на ціну і помножити на кількість дві тисячі. Це в нас получиться вісімсот вісімдесят тисяч. Скопіюю цю формулу нижче, вона нам потім знадобиться для порівняння. І тепер, що стосується іменованих діапазонів. Іменовані діапазони використовуються зазвичай в великих розрахунках або в великих фінансових моделях, коли необхідно якійсь клітинці призначити своє ім'я для того, щоб спростити побудову фінансової моделі, увівши в рядок формул назву цієї клітинки замість прямого посилання. Для того, щоб призначити ім'я клітинці, найлегший спосіб – це ось із назвою комірки сі два ввести ту назву клітинки, яку ви хочете надалі використовувати. Ось в значенні сорок я буду використовувати назву курс. І тепер в рядку формул при введенні назви нашої клітинки курс в нас буде з'являтися ось така підказка, яка свідчить про те, що в нас є назва клітинки з назвою курс. Подвійним кліком по цій назві і назва вводиться в рядок формул. Тобто ці назви клітинок ми можемо використовувати разом із прямим посиланням на клітинку. Для того, щоб не вносити назву кожної клітинки окремо, Ми можемо виділити ось ці дві колонки зі скороченою назвою, яка в нас буде назвою наших клітинок, із значеннями цих клітинок. Тобто я виділяю скорочену назву та значення. Потім переходжу на вкладці «Формула», натискаю на кнопку «Створити з виділеного» і ставлю галочку у стовпці зліва. Таким чином, натиснувши на кнопку «Диспетчер імен» в блоці «Визначені імена» ми можемо побачити назви наших клітинок, як кількість, коефіцієнт підвищення, курс та ціна. В цьому вікні ми можемо також створювати нові іменовані діапазони, редагувати існуючі, наприклад, от зараз я зміню назву на кількість і натисну на ОК. А також ми можемо фільтрувати вже введені іменовані діапазони за такими критеріями, як імена на аркуші, імена в книзі, імена з помилками та без помилок та інші критерії. Тобто тепер замість прямих посилань на клітинки ми можемо їх замінити на назви цих клітинок. Замість клітинки сі три ми можемо внести ім'я цієї клітинки різними способами. Перший спосіб – це натиснувши на кнопку «Використовувати у формулі» і потім обравши той показник, який нам потрібен. Замість сі чотири ми можемо вручну або знову ж таки натиснувши на «Використовувати у формулі», натиснувши на показник ціна. Потім другий спосіб введення ми можемо в рядку формули почати вносити буквами назву нашого показника. Тобто в нас тут залишився показник кількість, тому я починаю його вводити, і Excel вже нам показує варіанти іменованих діапазонів. Я обираю кількість і натискаю на Enter. Як бачимо, в нас тепер замість прямих посилань на клітинки використовуються іменовані діапазони. Іменованим діапазоном може бути не тільки одинична клітинка, але й діапазон клітинок. Тобто, наприклад, якщо я виділю нашу таблицю, натисну на диспетчер імен, натисну на кнопку «Створити» і натисну на ОК, то в диспетчері ми можемо побачити діапазон клітинок від А один до шість. І тепер, наприклад, у формулі VLOOKUP ми можемо використовувати цей новий діапазон з назвою показник. Для цього я вводжу формулу VLOOKUP, посилаюся на значення, яке я хочу підставити, поки це пуста клітинка. Потім я ставлю крапку з комою. Там, де масив таблиці, мені необхідно ввести наш іменований діапазон, тобто в нас він показник. Подвійний клік. Як бачимо, в нас тут з'явилася рамочка вже нашої таблиці. Тобто це значить, що Excel розпізнав наш іменований діапазон. Номер стовпця в нас буде третій, крапка з комою, точність пошуку, точний збіг, дужку закриваю і натискаю на Enter. А тепер, наприклад, я ось в цю клітинку скопіюю показник ціна товару. Як бачимо, формули аналогічно працюють із іменованими діапазонами, як і з прямим посиланням на клітинки. Порівнюючи із класичним використанням прямих посилань на клітинки, можна зробити висновок про те, що іменовані діапазони краще використовувати, коли ви будуєте велику фінансову модель і ви часто звертаєтеся до цих іменованих діапазонів. Тобто вам не потрібно завжди переходити, наприклад, ось цей аркуш з цими коефіцієнтами і посилатися на цю клітинку. А достатньо лише почати вводити назву іменованого діапазону для того, щоб його обрати. Тому ось в цьому є перевага використання іменованих діапазонів. Який може бути недолік? Недолік може бути в тому, що, наприклад, коли ви від колег отримуєте вже готовий файл із іменованими діапазонами, то ви, власне, не бачите, звідки беруться дані, коли ви використовуєте ці іменовані діапазони. Тому для цього вам необхідно буде натиснути на диспетчер імен, і коли ви будете зустрічати ці іменовані діапазони, то ви повинні ознайомитися, де саме знаходиться вихідна інформація в цьому іменованому діапазоні. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, а також коментуйте це відео, щоб алгоритми Ютубу просували це відео. Слава Україні! Побачимося в наступному відеоролику.